Всім привіт! Хочу показати вам. Ну і ти ж спитай. Хочу показати вам е, постіль, яку мама собі заказала. Це гляньте, яка красотіща. Вона у нас як турецька принцеса спить. Вона любить так, щоб все було в узорах, в розах, все по-багатому. Теж скажу вам, дуже так непогано виглядає. Мені подобається. Гарна постіль. А вам як? Гарно? Пишіть в коментарях. Так, покажу, що ми робимо. Точніше, що я роблю. Я роблю паштет домашній. З куриної печені, сальце, морквочка, цибулинка. Ну, не цибулинка, побільше морквочки, цибульки. В общем, роблю такий паштетик. Мама дала нам печень, сальце. І ми зробимо це домашній паштетик. Ну, потім покажу, що, що з цього вийшло. Всім привіт. Решила трошечки відпочити і познімати. А що познімати? Даже не знаю, що знімати, слухайте.
Покажи мене.
Як станеш, то раком.
Мене не видно. Ти себе фотографуєш.
Раком, нічого страшного, ти не, не дуже особлива там в кадрі. Головне, що мене все бачать. Ти станеш раком і нема коли телефона в руки взяти. Ладно, вже покажу тебе так, що, ну, подивіться, на затилок Олексіївни.
Яке достоинство.
Вона в нас тут порядки, бачите, наводить поли миє, хазяїчка.
Конечно.
Так, що, що я роблю? Полили, вон, поливаємо клубнику, полила помідори в бутилках, перець, теплицю полила, капусту полила. Що я ще зробила? Вже не пам'ятаю. А, цвітник. Ну, цвітник посапала. Довела до ума, тут всю теж красоту. Да, сейчас стану. Ну, тут поливається, поки ця малина. Надо буде там ото ще протягнути, де садили, де пополивати. А, виноградники, ну, таку всяку ерунду то поливаємо. Нема дощів, мусимо ставити оце. Крутить крутілку водяную. Ну, а так, вроде бы, вроде бы. Работаем, работаем. Покажу вам ще двох дурачков. Бібу і Бобу. Це Біба. Дуська. Це Дусляндія наша. Поздоровайся. Поздоровайся, я тобі сказала. Сказала быстро всім здрасте. Жрать тільки вмієш. А що то ти там в рота взяла? Щось жуєш? Надихала мені на камеру.
Дуся. Дунька. Це Дуся наша. Боба чи Біба, не знаю. Куда собралась? Вже виходить, гуляє, два рази сьогодні заганяли. Красотку. Трави в них тут. А он теж другий. Тютю. На Воркутю. Це з, звели їх знов. Все, надіялись, думали, вона вагітна, а вона просто жирна. От і все. Ніякої вагітності нема, просто ми дуже жирні. І оце недоросль. Ми його, мабуть, на осінь. Та треба його, мабуть, каструвати, да откармлювати і різати. А їй куплять кабана другої породи. Мангал чи дюрок. І будуть тоді діла. А це таке. Недоросль. Ой, ну тут, бачите, тут все ясно, тут все красиво, все, все культурно. Ну, а тут, самі бачите, щось таке. Таке щось. Ні, ну він підтягнувся, він якось ото то росте, то не росте. Води поміняти треба. Зараз я буду сюди шлангу тягнути, да я вам тут покупаю вас трохи. Покажу вам ще картопельку. Гляньте, які у мами кабаки чи кабачки повсходили. Е? Красота у Яковлівни на городі. Картопелька, гляньте, як зійшла. Ми ж її заволочили, чистенька стоїть. Мама, помаши рукою. Рукою помаши. Молодець. <laughs> Оце картопелька наша. Мама, що ви тут сапаєте?
Та оце ж повисапувати треба, то ж будемо садити тут диньки.
Ну, будемо садити і висапаємо, чого ви те?
Та а що мені робити? Хоч я вже заморилась, бачиш.
Ну, то іди до ляж. Так, що? Буряки всходять.
А?
Сходять. Буряки, каже, всходять.
Ходять, а моркву треба з редискою садити. Ніхера не бачу.
Каже, ніхіра не бачу, да?
Нічого не бачу.
Так і я не бачу.
Надо стать полить все.
Перетягнем диркалку да зальєм.
Ну, надо поливати все. Господи, поможи мені, пожалуйста, поналажувати уже це усе. Оці диркалки, оце все, щоб він не сердився, що на лучше я заплачу.
Так, а що?
Що, що?
Заплатиш. Іди, кажу, ляж, бо будеш опять корвалол пить. Ото наробиться, настоїться раком, а потім корвалол п'є.
Так, все, погнала поливати малину. Ну що, садимо саме найдорогоцінніше, мабуть, да? Це огірки. Робимо такі лунки. Я вже колись показувала, хто нас дивиться з перших днів. Насипаємо, так як у нас, бачите, земля така піщана. Насипаємо чорнозем. Це ми листя, траву собираємо, вона перегніває декілька років, потім беремо, і виходить такий гарний чорноземчик. Зараз я це все з копаночкою змішаю, зальємо водичкою і будемо тикати огірочки. Ну що, все, огірочки посадили, полили. В общем, справились, хазяїва. Це ми після садика, у нас оце такий ритуал. У нас в дворі оця така горочка. Ще колись на ній я каталася. Ой, помню, боже, сама улюблена була. Вона така кльова вообще. І тепер всі мої діти на ній перекатались. І тепер батька вона теж на ній. Обережно. Страхую. Так, а ну, ну, ну. Давай. Молодець. Поймали. Опять помандрувала. Маска на башці. Це в нас цей Хеллоуін. Да, доня? Опять пішла печиво, все як положено. Просимо, що покладеш печиво в сумочку мамі, я ж віддам тобі. Ні. Давай піднімайся, Лялі. Філатея? Філя. Каже, бийся. Каже, бийся. Так, оце підійшла до персика. Боже, конфета в роті, вибачте, що чавка. Щас. Прийшла поумнічать. Бо вже ж така розумна стала, що капець. А це хворіє отак персик. Вони дуже примхливі до цієї хвороби. Це називається кучерявість. Це грибкове заболівання. Персики очень дуже, ну, схильні до хвороб цих. І, оказується, його треба обробляти. Ранні-ранні зимою, як тільки сніг сошов, ще до початку почек, потім коли почки, потім коли починається цвітіння, потім во время цвітіння, потім коли плоди, потім ще осінню обрабатується і саме дерево, і ще й земля вокруг нього. Так як це грибок, його срочно треба, оці всі, ми вже дуже багато передивились, перечитали, оце будемо пробувати боротися, проводити експеримент разом з вами. Надо його, значить, що робити? Побирати оці всі листя і убрати з огорода срочно, тому що всі дерева, які будуть поблизу, будуть теж хворіти оцею заразою. В першу чергу, обриваємо повністю уражені листочки, навіть де от по чуть-чуть, от бачите, отут, от.
Обдираємо все. І потім я покажу, чим будемо оприскувати.
Його, щоб нам потім не пилять дерева.
Ага. А це бабушка, бабушка Валя нам лай, лайфхак.
Оце треба усе зрізати. Бачиш, будуть сливи на ці сливи, не знаю.
Та не може бути. Будуть. Будуть сливи на цій сливі.
Я там і на абрикосі повпривала, і на ті, і на ті, оце.
Молодець. Хазяєчка ти в мене, помощничка наша.
А що ні? Хоче.
Ну що, дивіться, тут ще навіть щось залишилось. Чуток.
Бачиш, що ні.
А тут все собрала, оце в пакетик завяжу і вивеземо вообще його на огороді і не повинно бути. Тому що це грибкове заболівання, ну як гриби спорами ж розмножаються, так і оце вітром розносить цю гадость.
Ну да. Ну, доця, це твої проблеми рішай.
Ну, зараз будемо рішати, будемо пробувати, спасати.
Що в мене таке?
Так, пішла ж розводить бадягу.
Хороші помидорчики мої чері естонські пішли. У мене ще пачка й дома осталася, якщо що, на те заказ.
Це Соня з Естонії привезла чері, мама. Висаджувала. Ну, по- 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 поїмо, тоді будемо казати, які вони.
Ну, хватить.
Хороші чи ні. Так, ну що? А я вам розказую. Значить так, беремо Ді, е, на п'ять літрів води розбавляємо п'ятдесят мілілітрів перекисю водню. На п'ять літрів п'ятдесят мілілітрів. І оце зараз будемо обробляти персик і землю вокруг нього.
Ну, це виноградним не можна побризкати?
На, на що, курчавість на ньому?
Ні, він не курчавиться, що ну то ті плесені.
А я це, мам, за плесень не знаю, не скажу.
Та це ж треба купити його. Ну, це, оце ж сьогодні, це, треба ж було мені збігати і купити.
Не знаю, що там від плесені, але бачите, вже і виноградик в'яжеться.
Плесеню ще нічого, але його треба прискати.
Тобі, мама, оцих двох кущиків хватить по саме не хочу винограда.
Та хватить, ну якщо їх обработати.
Ви ж бачите, ми ж убрали. Отсюда весь виноград. Во.
Мені зять нових сортів насадив.
Ну да, кішмиш солоденький, щоб сахарочок піднімався.
Так, щоб мами сахар підняла.
Значить так, запам'ятали, да? п'ять літрів води, п'ятдесят мілілітрів перекисю водню. І збризгуємо дерево. Оце розвели. Тут на два літри я поки налила. І підемо, зараз оце такий апаратик у нас є мощніший. Так, що це з нього? О. І зараз підемо, будемо бризгати. Ну що, погнали. Добренько, добренько заливаємо. І сам стовбур, і землю обов'язково вокруг дерева теж треба обробляти. Що, залила?
Дивіться, отак отакий круг, теж так плотненько, плотненько забризать оцією смесью. Це перша, виходить, обробка. Потім треба буде обробляти медним купоросом і бордоська суміш. Є така два в одному штучка. І оце нею треба буде раза два ще обробити. Ну, подивимося, що вони оце нам рекомендують, наші сайти і книжки. Ну, прийшла до цього персика. Тут у нас, слава тобі, Господі, дякувати Богу, все добре. Цей не хворий персик. Але ж ми не знаємо, що це за сорт персика, бо є один самий такий хороший устойчивий сорт персиків, який не хворіє. А чого я бздю? Он єсть. Тоже, бачите, починається. То. Ну, а взагалі є такий сорт, він називається, він невеличкий, він підходить для консерв... ну, консервування. Він називається «Пам'ять Радіонова». Оце самий хороший персик, який не хворіє, а всі остальні дуже примхливі. Оце підобрила ото там і оце отут. Цибульку гіменцем, органічним добривом. Помідорчики, перчики, оце Михалич тут. Бачите, що робить? А ніфіга не видно, що він робить. О. Точить нам сапи так, що, слухайте, можна сало різати сапкою. На, Діма, це що?
О, а це наше. То, що ти казала.
О. О, гляньте, це ж сальце можна нарізати. Молодець. Сапки будуть самі сапати. Так, мої хороші, ми дома що показую, що роблю. Значить так, це начинка. Буду робити дрожжевой пиріг. Начинка картоха, здесь зелень, зелений лук, телефон, е, звичайний лук, ну, репчастий, картошка, морква, укроп, петрушка, картошка і філеєчки. Скажу, небагато, так, ну для смаку піде. В кого нема філеєчки, можна просто робити з картопелькою. Люба начинка. Можна рис з яйцем. Ну, хто що любить. Можна картошку з грибами. Е, тісто в мене просто дрожжове, но жидке. Воно, знаєте, його замішуєш, як на оладушки. Отаке. Зараз на противеньок виливаємо, налаживаємо начиночку і зверху опять виливаємо. І ставимо в духовочку. Все це швидко запікається і дуже смачненько, вкусненько і апетитненько. Ось так. Тістечко розмазала по противеньочку. І зверху виклала начинку. Хтось бере отак просто рівненько вилажує слоями, допустим, картошку, цибульку, там, м'яско. В мене Швидко, быстро для ленивих, для ледачих. Отак. І да, зверху зараз це все ми заливаємо теж тістом. Оце в мене отаке вийшло. Но ще отут бажано зробити дюрочку. Отак надо ее. В общем, тут посерединке надо сделать дырочку. Чё ты бігаєш тут? Тікай отсюда. Мама Вера нажарила сирничків, бабуся Малюша купила творожку, сметанки. І жарим сирнички. Давай, дочечка. А давай в ротика. Ой, ти моя кохана дівочка. Ой, як смачно, скажи. М-м-м. Я поставила тарілочку, а вона сіла і така каже: «М-м-м. Смачно? Смачного, доня. А це ж от сирнички. Вже отут були, бачите, жарю сім штук, вже три упетляли кудись. Комусь в рот, один у філатеї. Ну кому, Нельки і Валі. В общем, я это трошечки лоханулася, пирог уже разрезанный. Вот такой у нас пирог получился. Тут начинки дофигища. Да что тут в разрезе показывать? А ну все. Коротко, ясно и понятно. Девки наїли сирники. А ми на цьому будемо закруглятися. Будемо сідати вечерять і відпочивати. Вже он майже вісім часов вечора, тому що як прибігли з дачі і оце на кухню. Діма тут сало розбирав мені, ну, солив. В общем, і на паштет там відділяли сало і засолили. Короче, капець. Ну що, мої хорошенькі, я вам всім бажаю мира, злагоди, добра. Хай скінчить, закінчиться війна. Всім нам добробуту. А я вас всіх цілую, обнімаю. Бувайте!